Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається «Засій нарешті новий рік». Летить до нас і новий рік. Надіюся, не з лихом, яке в сиренах все кричить, плюється чорним лихом, де у окопах у огнях героїв зустрічає ця проклятуща вся війна, що смерті засіває. Надію маю, що прийде нарешті перемога, і старий рік від нас піде, де тільки все тривога. Засій нарешті новий рік, всім щастям, тихо, тихо, любов, здоров'я хай дзвенить, покине врешті лихо, нехай удача в нас росте, ростуть у мирі діти, і хай нарешті замете, у серці квітнуть квіти. Нехай у житті і в серці завжди дійсно квітнуть квіти, щоб наступні покоління ніколи не знали, що таке війна, що таке розрухи і що таке, коли приходить неочікувана тривога і неочікуване лихо. Бажаю, щоб наступний цей новий рік став для всіх нас із перемогою, щоб настав нарешті такий довгоочікуваний мир, і нарешті наші захисники, люди і взагалі у світі люди перестали гинути від війни. І щоб нарешті Україна і світ зажили у мирі, в злагоді, і кожна родина, щоб не боялася тривог, не боялася всього іншого, а тільки жили в мирі, в злагоді, в щасті і в любові. Не забуваймо наших захисників і захисниць, наших героїв, які кожного Божого дня, боронячи Україну, відкладають своє здоров'я і своє життя. Царство Небесне нашим полеглим захисникам і захисницям, справжнім героям, простим людям, дітям, які, на жаль, кожного дня гинуть від ракет і всього іншого лиха, яке сіє нам Московія, наш ворог. Тому віри, надії, любові, нехай Новий рік стане переможним, і хай ангели-охоронці захистять з Богом нашу неньку Україну, весь народ. Бути добру і з Богом!